Знаєте, мова – це ж насправді набагато більше, ніж просто набір слів. Це, можна сказати, душа цілої культури, її унікальний код. І от сьогодні ми з вами спробуємо цей код розшифрувати. Візьмемо для прикладу українську мову і подивимось, як вона не просто допомагає нам спілкуватися, а й формує наші думки та, зрештою, єднає нас.
І от, щоб налаштуватися на правильну хвилю, подивіться на цю цитату Василя Сухомлинського. «Слово – найтонший різець». Яка ж влучна метафора, правда? Вона ніби одразу задає тон усій нашій розмові. Тобто ми будемо дивитись на мову не як на сухий збірник правил, а саме як на інструмент. Інструмент митця, який можна торкнутися найпотаємніших струн людської душі.
А допомагати нам у цій подорожі буде ось такий мудрий провідник, просто зі сторінок підручника. Подивіться, він ніби каже нам: «Не бійтеся, буде цікаво». Запрошує нас разом із ним, з цікавістю та без страху, досліджувати ті неймовірні скарби, що приховані в мові.
Отже, почнімо з найголовнішого. Давайте подивимося на мову, ну, в такому, знаєте, найширшому сенсі, як на справжній національний скарб. Бо ж справді, чому вона вважається чимось набагато-набагато більшим, ніж просто зручний інструмент для спілкування?
Ну, якщо спростити, то все зводиться до трьох таких собі китів. По-перше, звісно, це спілкування. По-друге, це знаряддя пізнання. Саме через мову ми вивчаємо світ. І по-третє, що, можливо, найцікавіше, це джерело впливу. Подумайте лишень, кожне слово, яке ми обираємо, воно ж має силу. Силу інформувати, переконувати, а іноді і надихати.
Гаразд, з великою картиною розібралися. А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот, як уся ця складна система працює зсередини. Спробуємо розібрати її на такі собі будівельні блоки. Так-так, ми зазирнемо в граматику, але обіцяю, це буде не нудно. Подивимось на неї не як на купу правил, а як на елегантну архітектуру, що й надає словам сенсу.
В основі цієї архітектури лежить один простий, але дуже потужний принцип поділу. Уявіть собі сцену. На ній є самостійні частини мови. Це наші головні герої, актори, що рухають сюжет. А є службові. Це, скажімо, робітники сцени, які допомагають акторам, з'єднують декорації і створюють цілісну картину.
І ось вони, наші зірки, самостійні частини мови. Іменники, вони ніби називають персонажів та об'єкти на сцені. Дієслова – це сама дія, вони змушують все рухатись, вдихають у сцену життя. А прикметники – ох, це художники-декоратори. Вони розфарбовують світ, додають йому риси, емоцій. Без цієї трійці, погодьтеся, жодної історії просто б не було.
А ось вам і приклад того, як мова створює глибину. Візьмемо прислівники. Це такі собі маленькі, але дуже важливі деталі. Вони працюють як допитливі детективи і завжди відповідають на головні питання. Як це сталося? Де саме? Коли? І, зрештою, чому? І саме ці відповіді, ці дрібні уточнення перетворюють сухий факт на яскраву живу картину.
Так, з основами розібрались. А тепер до найцікавішого. Давайте спробуємо зануритися в ті самі, як то кажуть, хитрі правила. Це ті особливості, які надають кожній мові її неповторний характер. Повірте, саме в таких от нюансах і ховається її справжня душа.
Ну ось вам класичний приклад, така собі головоломка, знайома багатьом – частка «не». Коли ж її писати разом, а коли окремо. І це, до речі, не просто якесь занудне технічне правило, це чудовий приклад того, як мова вміє розрізняти дуже тонкі відтінки, де ми просто щось заперечуємо, а де створюємо абсолютно нове поняття.
А логіка тут насправді дуже красива і проста. Дивіться, якщо частка «не» створює абсолютно нове слово з новим, цілісним значенням, яке можна замінити синонімом, то пишемо разом. Ну, наприклад, «недруг». Це ж не просто «недруг», це ворог. А от якщо ми ніякого нового слова не створюємо, а просто заперечуємо щось, не високий, а низький, тоді пишемо окремо. Тобто все просто – створюємо нове поняття чи просто заперечуємо старе. А ось це вже, друзі, вищий пілотаж. Те, що називають культурою мовлення. Тут справа навіть не в грубих помилках, а у виборі найвлучнішого, найточнішого слова. От, наприклад, білизну ми саме прасуємо, а не гладимо. Чому? Бо гладити – це скоріше про кота, правда? Це означає пестити. І от такі, здавалося б, дрібниці насправді й відточують мову, роблять її по-справжньому живою і виразною.
Так от, до чого ми ведемо? Всі ці правила, всі ці нюанси – це ж не якісь там граматичні кайдани. Зовсім ні. Це палітра художника. І правильний вибір слова, увага до деталей – це і є ті самі мазки пензля, що перетворюють звичайний набір слів на яскраву емоційну картину. І ось, власне, саме полотно. Подивіться, завдяки силі мови ми ж можемо не просто сухо сказати «Карпати – це гори». Ні, ми можемо описати їхню велич, спробувати передати відчуття того кришталево чистого повітря, кольори полонин і таким чином ніби зробити кожного, хто нас слухає, співучасником цієї мандрівки. Хіба не диво?
Та мова зберігає не лише красу простору, вона зберігає час. Кожне слово, а особливо назви, як от Акерманська фортеця, це ж справжня капсула часу, у цих звуках відлуння століть. Це історії людей, битв, цілих епох, які дійшли до нас крізь покоління.
Отже, ми з вами розібрали мову на дрібні детальки, подивилися на неї ніби під мікроскопом, а тепер давайте зробимо крок назад і знову подивимось на загальну картину, на найголовніше. Як усі ці правила, слова, історії, образи сплітаються в єдине полотно. Полотно, яке ми називаємо культурою та ідентичністю.
Думаю, ці слова говорять самі за себе. Вони дуже чітко окреслюють цей фундаментальний нерозривний зв'язок. Виходить, що мова – це не просто якийсь атрибут ідентичності, немов вишиванка, яку можна вдягти чи зняти. Ні, вона – її фундамент. І втратити цей фундамент – це ризикнути втратити щось значно більше.
Тож, якщо підбити підсумок нашої сьогоднішньої подорожі, що ж таке мова? Це жива спадщина. Це не якийсь там скам'янілий експонат у музею чи просто набір слів у словнику. Це ріка. Ріка сили, краси і мудрості, яка тече крізь покоління. Вона може змінювати русло, але ніколи не втрачає своєї суті.
І наостанок, питання, яке хотілося би залишити просто для роздумів. Ми сьогодні говорили переважно про українську, але ж кожна мова – це цілий всесвіт. Які унікальні скарби, які цікавезні правила, які глибокі історії приховані саме у вашій рідній мові. Можливо, після нашої розмови з'явиться бажання почати їх шукати.